Я знову вас вітаю в дуже смачному випуску. Минулі випуски були вже і про бургери, і про піцу, але не було чогось от надважливого. І у цьому випуску ми будемо куштувати королеву фастфуду. Ну це, звісно ж, шаурма. Дьонери, кебаби, шаверми, шавухи, шаурми, як їх не називай, це все одне і те саме. Тому у цьому випуску швиденько пробіжимося закладами, які я згадав із голови взяв чи десь пам'ятав, і дізнаємося, де ж смачна шаурма Києва. Тому обов'язково беріть щось смачненьке, не забувайте коментувати, ставити лайк, підписуватись. А ми погнали! Ми на Троєщині, і перше, що я згадав, це шаурма з Маріуполя. Центр шаурми. Погнали, подивимося. Прийшли ми у центр шаурми. Раніше вона називалася «Перша шаурма на вугіллі». Вона була родом з Маріуполя, але, на жаль, після початку війни з Маріуполя евакуювалась до Києва і вже тут ефективно розширяється до, по-моєму, вже шістьох магазинів. Це центр шаурми на Троєщині. Поки знімали, випадково побачили, що тут ще і дарують напій за відгук. Отримали айранчик, спрайтик, замовили шавушечку. Є як фірмова, просто звичайна шаурма без нічого. Є асорті, яку взяли ми. Зараз я вам розкажу, що там є цікаво. Є гостра, подвійний сир та сир з ананасом. Кожна з них іде курка або свинина, або телятина. От наша шавушечка асорті. Принесли нам її буквально за хвилини три, чотири, п'ять. Зроблена на звичайному лаваші. І перше, що відчувається, це чесниковий соус і айсберг. Брендоване таке пакуваннячко і написано шаурма на кожен день. Така трошки більше, ніж зазвичай. Так, що у нас тут всередині? М'ясо запечене на вугіллі, хрумкий лаваш написано, але щось він не дуже хрумкий, він просто свіжий. Салат айсберг, свіжі томати, мариновані огірки, фірмовий та червоний соус, гриби барбекю та сир моцарела. Перше, що відчувається, це якийсь от кисло-солодкий соус, грибочки дуже відчуваються, м'ясо, класно грають малосольні огірки, а от лаваш абсолютно не хрусткий. Просто лаваш як лаваш. Але головне, щоб тримав форму і не просочувався знизу. Це ми побачимо трошечки пізніше. Класно, що моцарела йде одразу під лавашом і встигає розплавитися. Їм я цю шаурму і не розумію, от наче і смачно, а наче от не вистачає чогось. Вона свіжа, вона соковита, смаку нема, він просто нейтральний. Мангал не відчувається, бо м'ясо на мангалі воно більш таке димне. Це мені нагадує, знаєте, от тут випуск є про шаурми з Одеси, і ми там були в дуже фешенебельному Бон Чікен, приблизно так само. Я дуже сподівався, що ця шаурма буде тримати форму, але ні, вона вже, вон, бачите, все. На жаль, лаваш не тільки не хрумкий, а ще й не тримає форму. М'яско за смаком особливо нічим не вирізняється. Коротше, просто звичайна шавуха. Хотілося чогось більшого.
Я сподіваюся, в цьому випуску ми точно знайдемо щось набагато смачніше. Знаєте, таке двояке якесь відчуття, наче шаурма і нормальна, але настільки посередня, в ній не вистачає цього хрусткості, смаку м'яса, поєднуваності інгредієнтів. Вона посередня по всім показникам. І не хочеться харить, бо люди реально привезли франшизу з Маріуполя, а з іншої сторони ми ж оцінюємо об'єктивно, да, от те, що ми бачимо, що вона в кінці взагалі в кашу перетворилася. Суб'єктивно лайк за те, що переїхали, масштабуєтесь і розвиваєтесь. Об'єктивно, ну ви самі все бачили. І я знаю, що вони читають коментарі, я знаю, що вони бачать відгуки. Ну, над цим можна попрацювати. Можна закрутити інакше лаваш, щоб він знизу був потовще, не протікав. Можна побалансувати інгредієнти, зробити більш насиченим соус, більше шкірочки на курки і більше спецій. Я думаю, буде все круто. Тому розвивайтесь, а ми йдемо далі. Я довго намагався згадати, де у нас є шавушечка, і згадав, що у нас є Döner Маркет. Це мережа від нашої ряби, тобто я думаю, що там має бути нормальне м'яско. Вона є майже в кожному Т Р Ц. Ми прийшли в район, бо це біля нас. Ми собі замовили шавушечку на чесниковому соусі, бо можна було ще на фірмовому. Сказали, що чесниковий типу, більш смачніший, бо фірмовий більш такий нейтральний. Списав я свої бонусики з нашої ряби якраз дуже зручно, і вийшла шаурма замість ста сорока сто вісім гривень. Тому зараз будемо куштувати, що там у нашої ряби за шавушечка. От така от вона за розмірами. От така от така невеличка шавушечка. Перша відмінність, яку я бачу, це те, що вона в м'якому лаваші, так звана тортілья. Роздягнемо трошечки, шавушечку роздягнемо. Така от мініатюрненька шавушечка, загорнута в тортілью. Перше, що я бачу, це курочка, малосольні огірочки, червоний соус, білий соус. І зараз будемо її далі роздивлятися. Я думаю, це одна із найбезпечніших шаурм в цьому випуску, тому що, я думаю, будь-кого не пускають в Т Р Ц робити шавушки на фудкорті. До речі, базою вважаю те, що ми ще взяли картопельку з маку. До речі, пишіть в коменти, який ваш улюблений соус до картопельки. На що ти взяла журавлиний? Ну що, робимо кусь? Перше, що скажу, вона дуже соковита. Прям капець, яка соковита. Мені треба було вон п'ять салфеток <laughs> взяти, щоб відмазатись. Далі ми бачимо, що тут з'являється капустонька. Ой, капустонька, що за милота. Капусточка з'являється та помідорчик. Колись давно, коли вони тільки тут відкрилися, я куштував цю шавуху, і вони робили її на лаваші. І лаваш був в п'ять шарів, отак от скручений, вона була дуже суха. Перейшли на тортілью, і це прям дуже круто зараз смакує. Вона абсолютно не суха і дуже смачна. Зміни найчастіше за все приводять до гарних результатів. М'ясо тут смачне, ніжне, не засмажене, тобто воно більш соковите, воно більш свіже, ніж засмажене. Мені більше подобається, коли засмажене, але Теж смачно.
Можу сказати, що саме ця шаурма для мене виявилась найніжнішою, вдосталь соковита і при цьому з дуже смачним м'язком. Воно не пережарене, не недожарене, без жилок. Коротше, смачно. І так, я люблю журавлиновий соус до картоплі фрі.
Ну, любиш, то і любиш. У кожного свої причуди. Що, він смачний взагалі? По-моєму, смачніше в Макфлурі його кидати. Побачимося з тобою в наступному місці. Ідемо шукати смачні шавухи Києва. Станція метро Лісова. Це місце, в якому купа секонд-хендів, трамвайчик двадцять восьмий відправляється на Троєщину, а деякі на Позняки. І я думаю, це очевидне місце для того, щоб знайти смачну шаурму. Там і Хасан на платформі готує свій батоновий фалафель, там і балик екмек. А отут от базар на Лісовій. І там є, наскільки я бачив у різних блогах, шавушечки. Ходімо, продегустуємо. Отака у нас шаурма lazzat. Отака вона от розмір. Це у нас стандарт. Тут вона називається middle. Маленький дегустатор дуже хоче цю шаурму, але їй не можна. Поруч гуляють голубі, але це не з них, я думаю, це з курочки. Зверху ляп соусом. Наскільки я бачу, поки нам її готували, там дуже засмажена курка, це мені дуже подобається. Спочатку скуштуємо соус, дуже рідкий, майже без смаку, ну але це, я думаю, має бути чесниковий. Тут я бачу, якась зеленушка є. До речі, цікаво, що лаваш зелений. Робимо перший кусь. Перше, що відчувається, це дуже хрусткий лаваш. Перше, що я вкусив, це багато капусти, але м'яско тут вже є. Отака от вона всередині. Є і курочка, капусточка, два види соусу, зеленушечка, огірки, вон помідорчики є навіть. І все це в дуже хрусткому лаваші. З першого кусю дуже, до речі, смачно. Трошечки ліричного відступу. Коли в двадцять другому, в двадцять третьому році взимку були блекаути, і я тут на платформі працював біля Лісової, я вперше її тоді скуштував, взяв додатково сир сулугуні. Боже, як це було смачно. Коротше, шаурмен тоді оцей от стик тоді засмажив разом з сиром, і там був стик сирний. І сир був настільки засмажений і смачний, хрусткий, ви не уявляєте. Тому порада, беріть звичайну, але додавайте ще сиру. Буде дуже круто. Доволі смачна тут курка, вона засмажена. Вона, якщо побачимо на вертелі, вона прям така золотиста. Але тут попадаються шматочки хрящиків. Це не дуже добре, я люблю, коли курка чиста. Шаурма дуже соковита. Чекали ми на неї буквально, ну, хвилини три, чотири, п'ять. Тобто на Лісовій шаурму видають дуже швидко.
Ми її майже доїли, що я можу сказати про неї. Насамперед, для мене вона дуже естетична через свій зелений лаваш. Загалом вона смачна і, що дуже приємно, вона соковита, але коли ти її кусаєш, в тебе нема такого, що ось тут все в соусі. Це реально зручно. В м'язку потрапляються якісь жилки, але це один раз на десять укусів, в цілому норм. Ставлю лайк. Я наїлась. Так, так, тут наша маленька Шері.
Окрім шаурми, я бачив, там продається різна випічка, типу самси, штруделів, пиріжків і так далі. Ну, а ця шаурма дійсно дуже смачна. Топі взагалі за все життя, які я куштував в таких от ларьках, особливо враховуючи, як вона виручала взимку, коли були блекаути. Ну що ж, а ми йдемо далі. Я не думав, що я колись настільки буду радий отримати шаурму. Ця шаурма знаходиться в центрі. Абсолютно всі блогери казали, що вона максимально крута. Треба ж в цьому випуску її скуштувати. І зараз побачимо, яка вона. Шаурма п'ять зірок. Ми годину відстояли, поки нам її зробили. Я не розумію, що тут за ажіотаж. Я її офіційно найдовше в житті чекав. От дивіться, яка шаурма. Напівлапетасьйон такий. Ну що, переходимо одразу до шаурми, бо я дуже голодний. Вже і потемніло, дивіться, капець. Що ми тут бачимо? Тут багато капустки, багато м'яса, соуси два різні, морква по-корейськи. Стабільний такий шаурмічний набір. Вона дуже соковита, жирненька така, навіть незважаючи, що це курка. Прям от ти кусаєш, і воно зерпкає. Але сказати, що це вартує години очікування, вообще ні. Вона просто звичайна. Я не розумію, що тут люди стоять. Там вже нічого нема, там м'яса не залишилося, а люди все ще стоять. Навіщо? Я не розумію. Ми витратили на це цілий вечір, але це не найсмачніша шаурма, яку я й коштував. По складу це абсолютно звичайна шаурма, нічого особливого, дуже багато начинки, але лаваш не настільки цупкий, щоб все це тримати. Відповідно, вона розвалюється. Ще варто зауважити, що тут курка має жилки. Це не дуже приємно і вона не дуже засмажена, як я знаю, буває в інших шавушках.
Коротше, народ, це велике розчарування. От ми чекали саме курку, ми найдовше, мабуть, з людей прочекали. І ця курка виявилась несмачною. Там жили, там жир, ці жили мені застрягають в ретейнерах, що дуже неприємно. Я розчарована тим, що ми годину часу свого витратили на це, ми нікуди більше не встигли і не встигаємо. Ну і просто це саме звичайна шавуха з ларька.
Так що мораль цієї історії в тому, що не все те, що розпіарено, реально смачно і круто. Бо я знаю набагато смачніші шавухи. Оця от толпа, яка там штучно створена, я не розумію, чого вони чекають. Якщо вони там десь живуть, да. Якщо вони звідкись приїжджають спеціально сюди, я вас, народ, реально не розумію. Якщо ви її куштували, напишіть, що ви думаєте в коментарі, а ми порівняємо відгуки реальні та відгуки блогерів. Я думаю, що цій шаурмі, ну, максимально посередня. М'ясо, я б не сказав, що смачне. Наповнення гарне, зручність – ні. І це точно не одеська шаурма, яка тримає свою форму декілька днів, бо тут вже, бачите, все, вже борщик тут. Довіряйте тільки чесним блогерам. Дивіться мене, а ми йдемо далі. Знову краєвиди Троєщини. Я вирішив повернутися сюди, щоб дослідити останню на сьогодні шаурму, яку дуже радили блогери. MANGAL DÖNER Оноре де Бальзака.
Ця мережа взагалі відкрилася десь рік-півтора тому і одразу ж зафорсилася абсолютно всіми блогерами в Тіктоці. Тут був і Кацурін з Птушкіним, тут був Чуш, всі були. Я тут теж був, бо я тут поряд живу, і мені вона тоді прям дуже не сподобалась. Тому що тоді там було тільки м'ясо і зелень. Вона була абсолютно несмачна, суха. Але тоді її готував сам Рустем, людина, яка заснувала цю мережу. Через деякий час я вирішив у цьому випуску повернутися сюди і знову подивитися, може змінилися вони чи щось інше сталося. Тому ми собі взяли отакий от курячий кебаб у лаваші. У них тут, до речі, ще з'явилися і тантуні. Це коли от в такі от великі металеві сомбреро роблять м'яско зі всякими спеціями. До речі, якщо вам буде цікаво, якось скуштую. Але сьогодні у нас шаурма. Отака от шаурма, це звичайна, ну, малесенька, я б сказав, порівняно з тими, які у нас були. Лаваш чорний, що цікаво. Ну, як чорний, сірий. Зверху окроплюється сирним соусом. Ну, до речі, пахне смачно. Ми бачили, з якого м'яса це робиться, там така валина, дуже смачно, апетитно виглядає. Так, ну що, куштуємо? Ммм. Угу. Вони її повністю змінили. Це вже не та шаурма, яка була тоді. Зараз я не бачу тут ні петрушок всяких, ні спецій. Я бачу тут засмажене м'яско, дуже апетитно виглядає. Я бачу огірочки, помідорчик, салат, соуси. Слухайте, вона дуже соковита, свіжа. От якщо порівняти з п'ятьма зірками, які мені дуже не сподобались, там було воно жирне, абсолютно не свіже. То тут жиру майже нема і воно дуже свіже. Це дуже дійсно дивно, тому що минулий раз вона була дуже суха. Але бачите, вони змінили рецептуру, і воно вже абсолютно не таке. І знову ж таки повернуся до головного інгредієнту – м'ясо. От, ну, надзвичайно смачне, тому що воно прямо з вогню. Ми бачили, як там вогонь обпікає оцю от велику бубилду м'яса, яка щойно сюди просто приїхала. Вона абсолютно нова, бо ми знімаємо зараз зранку. Я здивований, тому що у більшості випадків, якщо блогери щось дуже сильно радять і воно дуже розпіарене, це якась фігня, типу, розфоршена, от як п'ять зірок. Але тут вони виправили попередні помилки, і я зараз, ну, скажу, що це дійсно смачно.
Загалом це дуже смачна шаурма. Це набагато краще, ніж п'ять зірок. Мені курочка така трохи пересмажена. Ось тут прям видно ці чорні обсмажені края курочки, і воно трошки дає гіркоту. Тому тут трошечки мінус, але загалом м'яско свіже, м'яке, вона соковита, але з неї не тече.
Що немало важливо, вона дуже зручно їсться, вона така мініатюрненька у товщині, вона не протікає. От я дивлюся, тут все ще сухо внизу. Я прям задоволений. Вони виправилися, у мене питань до них нема. Молодці. Ми будемо доїдати і час робити висновки.
Ой, дуже насичений випуск вийшов, дуже цікавий. Ми багато різних шаурм скуштували. Настільки він затягнувся, що ми встигли змінити рубашки та шорти <laughs> на вже худаки з курточками. Дуже швидко похолодало. Тут навіть і не сформувати якийсь один лідерборд по шаурмам, тому що вони всі були чимось різні. От, наприклад, по зручності виграв Мангал Дьонер, тому що він не розпався навіть на другий день. Це що, це що, це що? Вон, диви, диви, видрочка, вон. Видрочка, диви. Ви прикиньте, наші і видрочки тут підслуховують на каналчику. От якщо взяти, наприклад, по зручності, то абсолютним фаворитом став Мангал Дьонер, який не розвалився навіть на наступний день. А повним аутсайдером стала наша перша шаурма на вугіллі, вона ж центр шаурми, яка повністю розпалася прямо на тент. По смаку фаворитами для мене стали LAZZAT на Лісовій і знову ж таки Мангал Дьонер. Вони переробили повністю шавуху, бо раніше вона була не смачна, зараз вже смачна. Аутсайдери сто відсотків п'ять зірок, я туди просто більше не повернусь, це перехайплене, несмачне, не вартує того місця абсолютно. Ні часу, ні грошей, нічого. По ціні дорожче всього, по-моєму, була якраз шаурма на вугіллі, а найдешевшою було Döner Маркет від нашої ряби. До речі, якщо ще і користуватися бонусами, то там вийшло сто гривень. По Києву просто тисячі шаурм, різних ларьочків, закладів, і обходити їх всіх просто немає фізичної можливості. Тому якщо ви знаєте ті точки, які точно варті уваги, в яких смачно, круто, обов'язково пишіть в коменти, і я їх перевірю. Ну, а на цьому будемо потихеньку завершувати. Обов'язково дивись всі попередні випуски. Пиши в коменти все, що подобається, не подобається, заклади, не заклади, все пиши в коменти. Обов'язково став вподобайку, підписуйся. Ну, а я радий буду тебе бачити у наступних випусках. Пока-пока.